Штучний інтелект поставив діагноз дитині, коли 17 лікарів не змогли. Чотирирічний хлопчик відчував хронічний біль. Далі додалися проблеми з ходьбою та неконтрольовані перепади настрою. Згодом дитина перестала рости, але лікарі ніяк не розуміли, що з нею не так. Діагноз поставити було неможливо, і ось одного разу мама дитини вирішила перевірити результати тестів Алекса за допомогою штучного інтелекту. Чат-бот діагностував рідкісне захворювання, розщеплення хребта та порок розвитку спинного мозку. Після того, як лікарі підтвердили діагноз чат, Алексу провели операцію. Штучний інтелект вже скоро або вже є невід'ємною частиною нашого життя. І сьогодні я би хотів розповісти вам про людину, яка значно вплинула на світ штучного інтелекту. Деміс Хассабіс – це ім'я, яке, можливо, невідомо кожному, але його робота значно вплинула на світ штучного інтелекту, і його історія є не менш неймовірною. Народившись у 1976 році, Деміс Хассабіс є британським нейрофізіологом, розробником відеоігор і співзасновником компанії DeepMind, революційного підприємства з штучного інтелекту. Шлях Деміса до становлення однієї з провідних фігур у галузі штучного інтелекту є надзвичайно надихаючим. Змалку Деміс проявляв виняткові когнітивні здібності. Він досяг статусу шахового чудовика, стаючи майстром лише у 13 років. Але це було тільки початком. У 2010 році Деміс разом з іншими співзасновниками створив компанію DeepMind, яка спеціалізується на розробці систем штучного інтелекту, які можуть моделювати процес навчання людини. DeepMind привернула увагу світу завдяки своїй революційній роботі у галузі машинного навчання та нейронних мереж. Робота DeepMind призвела до значних досягнень у різних галузях, включаючи розпізнавання зображень і мови, розуміння природної мови, а також просування у сфері охорони здоров'я. Один із найвизначніших моментів у кар'єрі Деміса Хассабіса – це розробка DeepMind програми AlphaGo, яка перемогла чемпіона світу з гри Го. Це був справжній перелом оскільки Го завжди вважалася однією з найскладніших гірок для штучного інтелекту. Успіх AlphaGo продемонстрував потужність глибокого підсиленого навчання та нейронних мереж.
The professional commentators almost unanimously said that not a single human player has ever played 37.
Деміс Хассабіс та його команда відкрили новий світ можливостей для штучного інтелекту.
So I actually had a poke around AlphaGo to see what AlphaGo thought.
Але Деміс не зупинявся на цьому. Він є відданим прихильником використання штучного інтелекту для блага людства. DeepMind працювала над проектами, спрямованими на поліпшення сфери охорони здоров'я, передбачення погіршення стану пацієнтів та прискорення відкриття нових лікарських засобів. У липні 2016 року було оголошено про співпрацю між DeepMind та офтальмологічною клінікою Moorfields Eye Hospital. DeepMind буде застосовано в аналізі анонімізованих відбитків ока та пошуках ранніх ознак захворювань, що призводять до втрати зору. У висновку слід відзначити, що Деміс Хассабіс є видатною постаттю в галузі штучного інтелекту, а його внесок у розвиток цієї сфери надзвичайно значущий. Він співзасновник компанії DeepMind, яка революціонізувала машинне навчання і нейронні мережі, долаючи складні завдання, такі як гра Го. Робота DeepMind також виявила значний вплив на галузь охорони здоров'я, допомагаючи вдосконалювати діагностику та лікування захворювань. Найважливіше, Деміс Хассабіс покликаний розвивати штучний інтелект для загального блага суспільства, і його праця залишиться надихаючим прикладом для наступних поколінь дослідників та розробників у цій галузі. Дякую за перегляд. Не забувайте поставити лайк та підписатись на канал, щоб бачити більше подібних відео. Слава Україні!